Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий вас вітати. Ну і хочеться відповісти на одне із питань, яке ставив наш глядач. Стосується воно безпосередньо гельмінтогонки, в які саме періоди проводжу гельмінтогонку і якими саме препаратами. Значить, розповім вам весь цикл, який вибудований у мене на господарстві, і починається цей цикл безпосередньо із самої свиноматки. Почнемо його, можна так сказати, із першочергової лінії. Це ремонтні свинки, які за дві, за три неділі до того, як я їх буду запліднювати, тому що першу охоту я бачу, я її пропускаю, і запліднюються свинки під час уже другої охоти. Тобто я бачу, перша охота пройшла, проводжу гельмінтогоночку препаратом альбендазол, вона в нас потім приходить в охоту, запліднюємо її, три місяці, три неділі, три дні вона знаходиться в етапі і в процесі супоросності, відбувається опорос, поросятка у мене знаходяться біля свинки двадцять вісім днів, саме в двадцятивосьмиденному періоді я їх відлучаю, і на двадцять сьомий день з моменту опоросу я проводжу знову ж таки повторну гельмінтогоночку свиноматці тим же самим препаратом альбендазолом. Він е, видається свинці у виді порошку е, у розрахунку один грам на десять кілограмів живої ваги. Таким чином ми кожні півроку цикл гельмінтогоночки безпосередньо для самої свиноматки закриваємо. Значить, на двадцять восьмий день свинка у мене переходить в інший станочок, де вона потім прийде в охоту і заплідниться. Поросятка знаходяться два-три деньки у станочку, де вони були з нею, щоб мінімізувати стрес від них. Потім перевожу їх у інший станочок, де вони, можна так сказати, перебувають на фазі дорощування. Ну, а самі поросятка гельмінтогоняться таким препаратом, як або івермектин, або бровермектин. По факту це один і той самий препарат, там одна ж та сама діюча речовина, просто назви різні і з розрахунком один кубик на тридцять три кілограми живої ваги. Ну, а у послідуючому поросятка, які йдуть на відгодівлю, проводиться гельмінтогоночка повторна їм кожні два з половиною-три місяці. Так що чекаю в коментарях від вас саме тої системи, з якою працюєте ви на своїх господарствах.